Шановні пані та панове, щире вітання усім учасникам нашого заходу «Освітній форум «Штучний інтелект у школі». Всі присутні на приголомшій події, адже презентуємо нову унікальну розробку ШІ у школі. Олеся 2025. Давайте познайомимося, наші вельмишановні гості. ШІ Олеся. Її розробник, вчитель ліцею багатостраждальний Петро Давидович. Я, спікер від молоді. У залі присутні представники департаменту освіти та науки краю, вчителі, агенти змін, відомі бізнесмени, знані коучі, журналісти та представники батьківської громади. І одразу передаємо слово нашому геніальному розробнику біоробота Олеся 2025, багатостраждальному Петру Давидовичу. Просимо!
Вельмишановна громадо, я з великою гордістю хочу продемонструвати вам свій геніальний винахід ШІ у школі, яка стане невідмінним помічником серед освіти в 21 столітті. На цей непідйомний труд у мене пішло 5 років життя, 2 догани, 105 непорозумінь з колегами, валіза валідолу та ризики бути звільненим з роботи. Не чую оплесків. Я в курсі, що завжди є люди, які хлопають тільки тоді, коли хтось падає. Ну що, Олеся, скажи своє слово, вона знає відповіді на всі питання.
За такі слова про мене плюс 10 балів до вашої карми, любий хазяїне. Моя місія 10 років тому вважалася нездійсненною, але час створює прецеденти. Всі знають безперечну істину, що у примітивному колективі обговорюють колег, у спільноті середнього розвитку – події. Та тільки високодуховній інтелектуальній громаді аналізують ідеї та проєкти. Я проєкт із майбутнього. Всім диванним експертам бажаю спокою та тиші. Я готова до ваших запитань, колеги. Тестуйте мене.
У мене є запитання до Олесі. Я працюю у школі понад 30 років і час від часу в мене виникають до себе запитання. Чи не є я вчителькою покоління тих учнів, які давно вже пішли зі школи? Багато чого у новій школі мене дивує та є неприйнятним. Олесю, скажи, будь ласка, чи є прибирання учнем класу експлуатацією чи ні? Дякую.
Як відомо з давніх давен, делегувати швабру краще, ніж тримати її самому. З точки зору юридично-іронічної, здобувач освіти трудовий договір не підписував і не має оплачуваних відпусток, тому не мав би прибирати кабінет. Але якщо він отримав дякую від самого вчителя, то це вигідна інвестиція в майбутнє свідоцтво про закінчення школи.
Я не завершила. З точки зору прогресивного виховного процесу та побутової демократії, прибирання – це добре, це закладає у вихованця повагу до праці та є формуванням відповідальних громадян та їхнього філософського просвітлення та кроку до дзену. Помита підлога може стати дзеркалом твого внутрішнього спокою, а віник стане посохом учня джедая. Але диявол у деталях, чи не готуватимемо ми всіх випускників у такому разі до поповнення дружних рядів команди ЖЕКу номер 4? Рішення за вами!
Зрозуміло, хоча нічого не зрозуміло, значить, знову мені самі розв'язувати ці філософські проблеми. У мене ще одне запитання до тебе, Олеся. Чи є особистою справою учня, з ким йому сидіти за партою?
Відповідаю, на перший погляд це особиста справа учнів. Але чи обираєте ви сусіда в купе потягу? Звісно, що ні. Таке можливо тільки у паралельному світі або у Грі престолів. Уявімо ситуацію у школі. Маня захоче сісти з Валею, бо у них спільні інтереси, волейбол. Сергійко не може сидіти з Ванею, бо то його відволікає. А з Світланкою ніхто не хоче сидіти, тому ти мусиш сісти з нею. Але для декого, з ким сидіти, є питання з питань, бо ти не знаєш, чи доживеш ти до кінця перерви, коли тебе посадять з Миколою. Шукай відповіді у хаосі. З'ясувалося?
Ні, але я буду просвітлюватися. Я зрозуміла, що життя – це завжди квест, челендж та флешмоб одночасно, а для вчителя ще й без права на скарги. Мій стан продвинутості експерти би назвали усміхнена депресія у освітньому фокусі.
Так, ми усі з вами сьогодні в освітньому фокусі. І я теж, я пишаюся своєю Олесею. Вона вміє давати відповіді на будь-які питання тригери в наш неоднозначний час.
Пристебніть ремні, пані та панове, перед нами круті віражі освіти. Не забуваємо, що працювати у сучасній школі все рівно, що йти по мінному полю. Олеся 2025 допоможе нам у цейтнотах, штормах та авралах. У кого є ще запитання до Олесі?
У мене є запитання, чи зуміє наш штучний інтелект зорієнтуватися в протилежних завданнях? Олесю, можеш розповісти щось цікаве зі знаком плюс чи мінус одночасно? Підкинемо монетку, якщо орел, то зі знаком плюс, якщо решка, то зі знаком мінус. Про школу, звичайно. Якщо історія мене вразила, ви стати спонсором проекту Олеся 2026.
Окей, кидай.
О, орел.
Окей, отже, історія про школу зі знаком плюс. Історія називається «Легендарна битва за туалет о 10:10». Фрагмент із щоденника типового здобувача освіту. Дзвінок на перерву я очікую, як ману з небес. І дзвінком побіг до туалету, як бігуни з Кенії до переможного фінішу. Удача на моєму боці, бо черга ще маленька. Увірвався, як спецназ, став у перший захід. Я везунчик, бо зіграв на випередження. Вийшов із туалету живий, щасливий та з відчуттям добре зробленої справи. Перерва триватиме ще 10 хвилин. Встиг і в туалет, і в життя. Місія виконана з гідністю, тепер кулею до їдальні.
Мені за мій винахід не соромно.
А тепер, дорога Олеся, ця ж історія зі знаком мінус.
10:10. Дзвінок на перерву. Біжу до туалету з надією та мрією, але черга як у паспортний стіл 2006 року. Переминаюся з ноги на ногу. Думаю про сенс буття, про те, що не списав ще математику, не довчив слова з англійської. Спробую прорватися без черги. Мало не викинули у вікно. Дзвінок на урок. До мене черга так і не дійшла. Повернувся на географію з думками, як вижити в умовах кам'яних джунглів.
Олеся, я в захваті. Мої особисті аплодисменти. Я точно вкладуся в твій проект.
У мене теж є запитання до Олесі. Як відомо, 20 березня – це день щастя. Скажи, що робити людині, коли щасливий інші дні? А от 20 березня якось сіренько.
Чи маєте ви, шановна, баланс між владою телевізора та владою холодильника?
Звісно, що маю. Я давно відмовилась від телевізора і встановила замок на холодильник. Я ж тренер-коуч і маю бути прикладом для своїх фоловерів.
Ось вам моя епічно-парадоксальна сага відповідь вустами типового учня ліцею на це провокативне запитання. Я трішечки буду в трансі. Моє життя у школі наповнене радістю, бо я абсолютно щасливий. Сьогодні відмінилася контрольна з математики, бо вчитель пішов на курси підвищення кваліфікації на тиждень. Я неймовірно позитивний і літаю, бо не встиг зробити проєкт з історії, але нас на уроці повели до гуфі-центру. Хіба не щастя? Я мав бігти крос на уроці фізкультури, а та дякувати Богу, пішов дощ і урок мирно проходив у спортзалі. Хіба я не обранець долі? Я щаслива, як ніхто, коли крейда закінчується у класі саме тоді, коли вчитель з фізики викликає тебе до дошки, то це фортуна тебе щиро обіймає. І раптом настало 20 березня. Потрібно не тільки прийти в жовтому кольорі щастя, але змиритися з тим, що курси з підвищення кваліфікації вже завершилися, і будемо нарешті писати контрольну. Дощ на вулиці прийшов остаточно на тижні зо три, а значить, будемо бігти крос. Проєкт необхідно було здати саме сьогодні, бо з коефіцієнтом вже не підфартить, та й крейди нині у класі повно. Треба йти до дошки розв'язувати рівняння. На 20 березня, а де щастя? Відповідь – ставтеся до всього спокійно.
Олеся, ти даєш відповіді як викладач філософії, трактуючи усе з точки зору боротьби єдності протилежностей учня та вчителя?
Наша Олеся пройшла через ChatGPT 4 оновленою та модернізованою. Вона про школу знає більше, ніж освітяни.
Добрий день усім! Я представляю Департамент освіти та науки і мушу сьогодні протестувати. ШІ Олеся 2025 не може знати усе з усією моєю повагою до розробки, а лише те, що у неї заклали винахідники до 2024 року. Як вона може бути корисною у школі? Діти і так розбещені та не пишуть творів, а списують готові псевдошедеври з інтернету. Вчителі скоро перестануть готуватись до уроків. Викладачі стануть кнопкодавами, як депутати у парламенті. А вчитель – це святе. Діти мають здобувати нові знання та розвивати свій мозок, а не отримувати завжди готові відповіді. ШІ не місце у школі. Місія ШІ не здійсненна.
Шановна, хіба можна жити та працювати за трьома принципами? Заборонити, зловити, покарати. Ви прямо школите мене. Ми з Олесією знаходимось постійно у стані розвитку та поповнення контенту. Ну, принаймні освітнього. Олеся відчуває мій психічний стан у повітрі, коли я приходжу з виснажених уроків. Олеся, ти готова прийняти бій?
Так, шановні опоненти, ще й не стане останнім цвяхом у труну освіти. Учні в усі часи щось списували, просто раніше це був відмінник Богдан з першої парти, а тепер Богдан ще GPT. Ще може стати навіть репетитором і другом. А стосовно онлайн-оцінювання, то це значно скорочує час перевірки робіт. Та й уявіть собі таку картину. Я веду уроки у школі. Вчителі розслаблені та релаксуючи сидять у кріслах масажери. Учні щасливі, бо вчителі щасливі. Всім добре. Батьки теж на сьомому небі. Ніхто не заїдає проблеми. Середня вага українців стає меншою, бо усім комфортно.
Але ж результат такого навчання буде який? На НМТ фінал буде жахливий. У вас має бути грижа на совісті, шановний розробнику.
Заспокойтеся, шановні однодумці, не нервуйте так. Хто вчився, той напише НМТ, хто списував, буде навчатись і знову. Та ж історія як про ніж, чи не треба його заборонити, бо хтось ним ріже не хліб та овочі, а використовує в агресивних цілях.
Час розсудить всіх.
У мене є запитання до Олесі, дуже важливе. Я представник батьківської громади. Олесю, як співпрацювати з колегами, які мають комплекс Примадонни?
Не питання, а кармічний Оскар. Всі у будь-якому колективі кожен день мають промовляти собі таку мантру. Я не перешкода у школі, я ресурс. А також батьки та учні хочуть бачити наставника з людським обличчям.
Відповідаю, співпраця з колегами-примадоннами – це як робота з пафосним персонажем. Деякі пані вчительки ведуть себе по-особливому. Ти наче працюєш у команді, але псевдопримадонна буде робити вигляд, що це виключно її шоу. Тут тільки гумор колективу та шаман з бубном допоможуть. Ну, наприклад, якщо є проблема, то вигулюйте об'єкт на човниках, бо тільки перебування на свіжому повітрі врятує від психосольника на педраді. Тільки човник рятує все і всіх, а не якісь методичні припарки.
Олеся, виключи суворого критика. Найчастіше за колегою Примадонною ховається людина, якій недостатньо уваги. Є навіть корисний тренінг, як приручити Примадонну за 30 днів. Головне – не підхопити вірус успішного успіху.
Журнал «Шкільне життя». Олесю, я в захваті від тебе. У мене, як у журналіста, безліч важливих запитань. Але я хочу задати таке, можливо, незручне з серії «Чорний гумор». Кажуть, що є декілька способів для учнів вийти зі школи живими. Які вони?
Це питання тригер, яке може вивести систему ШІ з ладу, та вона зависне. Але спробуємо.
Як відомо зі шкільного фольклору, вчителі завжди люблять завдавати добро та наносити користь. Саме вчителі практики можуть навчити вихованців, як долати труднощі життя. Бо вчитель – це харизматичний борець, а не офісний планктон. Записуйте, є три способи йти стежками життя: інь, янь та хрень. Інь – це бути м'яким, зручним, обволікати ніби водою предмет перепона на твоєму шляху. Янь – це перти на пролом, як герой, бути принциповим та цілеспрямованим. Але герої довго не живуть. Та хрень, тобто забити на все, але за наслідки ніхто не відповідає.
Олесю, це примушує побільшувати твоя манера подачі матеріалу. Як дітям пояснювати слово хрень?
Вам важко зрозуміти, шановний представник мас-медіа, що життя не стоїть на місці, і треба відпустити стару версію себе та прийняти нову.
Олеся лише хотіла сказати, що є три вісі, в яких ми себе проявляємо: задачі, стосунки та енергія. Якщо ти виконав всі задачі, то ти точно зіпсував стосунки з навколишніми і твоя енергія на нулю. Це дорівнює янь. Якщо йти шляхом інь, ти не досяг нічого, зберіг стосунки та власну енергію. А якщо йти шляхом крень, то невідомо, що буде з освітою та власним життям. Кожен сам вибирає, як пройти йому свій кармічний урок.
Я зрозуміла, що вчитель має бути вогнегасником для учнів, заспокійливим для батьків та урною для плювків у суспільстві.
А я стверджую, що між свинарнею та нарнією треба вибирати адекватію. Школа має повернутися обличчям до реалій.
А мені здається, що наш брифінг на всесвітньому форумі перетворився трішечки на бедлам.
Олесю, може, ти поясниш нам, чому фінську школу вважають найуспішнішою у світі?
Дуже актуальне питання. Хочеться знати.
По-перше, у фінських школах нема дзвінків з уроку та на урок. Є самовідповідальність за тайм-менеджмент. У школі настільки тепло та чисто, що вихованці ходять у шкарпетках. Учні за екзамени платять по 100 євро у казну, а підручники купують. На уроках пишуть лише олівцями і навіть на екзамені. У шкільній їдальні шведський стіл, як в ресторані. І у класах учні ніколи не сидять.
А я хочу додати, шкільних завдань менше, ніж світла взимку. Контрольних не так багато, щоб викликати терапевта. Учні не можуть знати, що вони двієшники аж до 18 років. Вчитель там не мученик науки, а поважний профі, без 23 чатів у вайбері та з повним соцпакетом.
А зарплата вчителя до 5 тисяч євро, а деякі установи освіти та перевірки взагалі відсутні.
Боже, ми надто захопилися.
Такого бути просто не може. Це контент із народних казок Скандинавії? Хто наповнив твою пластмасову голову таким змістом? Певно, Олеся зламалася чи перегрілася, може, її перезапустити.
Всі показники в нормі, перегріву немає. Нам просто потрібно прочитати інструкцію, як вижити до канікул з гідністю. Тільки аналіз фактів.
Олесю, ти нас надихаєш. У мене виникло оригінальне запитання. Скажи, що про себе думають наші діти? Вони ж дійсно на нас не схожі, бо гаджети замінили їм іграшки.
Зараз я підключуся до світової паутини. Є перебої з інтернетом. Рівень кисню у залі знижено. Щитую думки якоїсь Даші Іванчук, типового здобувача освіти. Я пуп землі, я геніальна та існую в одному екземплярі. Я маю право, не знаю на що, але маю право. Вчителі – це обслуговуючий персонал. Я не знаюся з невдахами та лузерами у купі. Я народилася і список моїх досягнень на цьому все.
Я в шоці, чи Олеся потребує там допрацювань, чи ми викохали не гідних творців майбутнього, а професійних споживачів.
До речі, у світовому рейтингу IQ українці давно вже не займають перших місць. У мене розрядились батарейки.
Шановні учасники освітнього форуму, сьогодні почули відповіді від нашої Олесі багато актуальних питань. На багато актуальних запитань. Її штучний мозок також накипає від проблем сьогодення та інтенсивної роботи. Можливо, деякі відповіді не такі, які ви хотіли б почути. Головне, щоб ми всі розуміли, що ми в одному окопі. І я вірю в те, що ніякий штучний інтелект не замінить ніякого вчителя. І вчитель не може зламатися.
Вчителі – це інтелектуальний десант людства. Вони забезпечують культурну та освітню безпеку.
Освіта та праця вчителя важливіші за економіку, виробництво та штучний інтелект. Я, Олеся, це визнаю.
У справжнього вчителя, окрім потужного розуму та міцної волі, є ніжна душа, а ще про це може лише мріяти.
Учитель тримає суспільство на своїх плечах, цивілізацію та земну кулю.
Учитель – це психолог, коуч і психотерапевт. Мікс в одному флаконі.
Вчитель – це завжди підтримка для держави у скрутні часи.
Його місія здається неможливою, бо не завжди батьки готові бути об'єктивними вихователями по відношенню до своїх дітей.
А тому ви, любі вчителі, найкращі наставники, найбільші друзі, найдосконаліші за будь-який ШІ, можете здійснити будь-яку місію, навіть нездійсненну.
З Днем вчителя!